Упорядковування майна, передача земель та зміни до програм. Майже півсотні питань розглянули прикарпатські депутати на сорок третій сесії обласної ради. Серед головного – кадрові рішення у культурній сфері та результати роботи правозахисних органів за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого.
Сесійне засідання посадовці розпочали із нагородження. А далі до порядку денного. Цього разу чимало питань стосувалися військовослужбовців і ветеранів. Зокрема, розглянули два депутатські звернення. Перше – щодо ведення захисниками селянського або фермерського господарства.
Сьогодні вони стикаються з низкою перешкод, зокрема, відсутністю стартового капіталу, складністю у доступі до землі або кредитів, браком знань щодо ведення бізнесу, нерозвиненою інфраструктурою підтримки малого підприємництва тощо.
Наступне – про справедливі виплати родинам загиблих воїнів.
Найдорожча втрата – це життя близької людини, яка, яку не можна змінити жодним жодними компенсаціями. Російська збройна агресія триває з чотирнадцятого року. Тому справедливо та логічно буде встановити рівні та прозорі критерії соціального захисту, грошової допомоги, пенсійного забезпечення родин у разі загибелі військовослужбовця у період до і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Окрім того, посадовці заслухали інформацію про стан укриттів області, а їх загалом тисяча вісімсот двадцять п'ять.
З них сто дванадцять сховищ, шістсот сімдесят дев'ять протирадіаційних укриттів, тисяча тридцять три найпростіших укриття. Крім цього, для укриття сільського населення області використовується близько двохсот тисяч підвальних та інших приміщень у приватних будинках, садибах загальною місткістю понад сімсот тисяч осіб. Наявна кількість споруд в певній мірі забезпечені укриття майже, забезпечує укриття майже дев'яносто відсотків населення області.
Говорили депутати й про майбутній ветеранський простір.
Даним проектом рішення пропонується припинити комунальному підприємству «Обласний аптечний склад» право постійного користування земельною ділянкою площею нуль цілих шістдесят п'ять гектара кадастровим номером двісті шістдесят один нуль один п'ять нуль нуль вісім нуль нуль чотири нуль два нуль один з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги категорії земель, землі житлової та громадської забудови та надати її у постійне користування комунальному закладу «Ветеранський простір «Ветеран Про» Івано-Франківської обласної ради для реалізації проекту будівництва багатофункціонального ветеранського хабу.
Відтак народні обранці додали кошти для будівництва цього простору.
Зокрема, на реалізацію публічного інвестиційного проекту із розвитку ветеранських просторів, це для співфінансування виконання робіт по об'єкту нове будівництво ветеранського простору по вулиці Богдана Хмельницького десять мільйонів гривень.
Ще шістсот тридцять п'ять тисяч гривень передадуть на підтримку військових. Далі депутати заслухали інформацію про шість місяців роботи обласної податкової та правоохоронних органів.
Ми
Скоординуємо і спрямовуємо зусилля координаційні та наглядові зусилля прокурорів на посилення боротьби, в тому числі на таких пріоритетних напрямках, як злочинність в бюджетній системі, земельна сфера, кримінальна карана корупція, злочини, пов'язані з незаконним видобутком, видобутком корисних копалин. А також ми звернемо увагу на злочинність, пов'язану з незаконною вирубкою лісу.
Що в середньому по державі сорок вісім і шість злочинів, то на території Прикарпаття на десять тисяч населення двадцять дев'ять і чотири. Це є е, стабільністю і належним чином організації роботи всіх правоохоронних структур в області, в тому числі поліції.
Наступне рішення посадовців стосувалося остаточної передачі земель, які колись належали табору «Карпатські мрії», у власність Української греко-католицької церкви.
Ми приймаємо зараз рішення по об'єктам нерухомого майна. Підкажіть, будь ласка, що стосується земельних ділянок, чи ми плануємо передавати, якщо так, то коли?
Після того, як буде передано об'єкт нерухомого майна і організація зареєструє за собою право власності, вона звернеться щодо передачі земельної ділянки і буде потім передана земельна ділянка у користування.
Тому вони реєструють майно, переводять його там чи, чи реєструють його як культову споруду, тоді звертаються до нас, і вже для, для обслуговування культової споруди ми передаємо майно в постійне користування.
Далі мовилося про сиріт та їхнє влаштування в нові сім'ї. У цій сфері в області є проблеми, адже дітей багато, а фінансові можливості для їх підтримки чи забезпечення родинного виховання обмежені.
Особливо зараз іде акцент на підтримку дитячих будинків сімейного типу, оскільки там виховується дітей від п'яти до десяти. І якраз іде і державна програма, державна підтримка з державного бюджету на придбання житла. Тут якраз інформація йшла на те, що наша область активно взяла участь у придбанні, пошуку придбанні цього житла і влаштування туди на проживання оці родини дитячих будинків сімейного типу.
Безумовно, інтереси дітей, вони в першу чергу, але на мою суб'єктивну думку, в умовах сьогодення, в умовах військового стану ми повинні говорити і про підтримку родин. Підтримку родин загалом, адже багато є проблем, обумовлених тим, що є і тимчасово переміщені особи, і сім'ї військових, і родини, які живуть в неблагополучних умовах. І це також є важлива потреба, про яку сьогодні потрібно говорити вголос і думати вже наперед про те, що буде завтра.
Не обійшлося без кадрових змін. Зокрема, директором музею мистецтв Прикарпаття знову обрали Василя Романця, а музей визвольної боротьби очолила Марія Середюк.